Текст про складну ділянку фронту, про Авдіївку. Це допис від телеграм-каналу «Скринька Пандори». Він загалом десь співзвучний з тими фрагментами інформації, яка проскакує з різних джерел. І оскільки він такий достатньо різнобічний, то ми вирішили вам його озвучити. На Авдіївському напрямку справжнє пекло. Бої не вщухають. Рашисти безкінечно лізуть в лобові атаки, незважаючи на будь-які втрати особового складу і техніки. Ну, ви собі уявляєте, якщо там за день, кажуть, вони втратили понад 50 одиниць техніки, ну то зробіть висновки. Вони втрачають особовий склад цілими батальйонами і бригадами. Ну, тобто підрозділи фактично перестають існувати або повністю міняють особовий склад і намагаються знову йти вперед. І так без кінця. Якщо б я, не дай Боже, був росіянином, то вважав би, що все, що відбувається, це справжня державна зрада, тому що по-іншому неможливо описати ці дії. На більшості напрямків, де вони атакують, або не мають успіху, або успіх мінімальний. Найважча ситуація на Авдіївському териконі. Кажуть, що його фізично не контролює ніхто, періодично рашисти туди підіймаються, і там їх стирає наша арта. І вони потім знову підіймаються, уявляєте? Нова група. Вони чомусь роблять максимальну ставку саме на Авдіївку, вважаючи чомусь, що усі втрати окупляться типу гучною перемогою, знаєте. Вау, взяли Авдіївку. До Парижа рукою подати. Угу. Схоже, що це саме політичне рішення, а не військове, тому що воно абсолютно якесь безглузде. Путіну та Кремлю в цілому потрібна якась гучна перемога, якою в свій час вони намагалися зробити Бахмут. І що, дуже їм поміг той Бахмут? Як там життя взагалі в Бахмуті? Але навіть після декількох наймасштабніших та найневдаліших спроб наступу у масштабах всієї війни та спроб оточити Авдіївський укріплений район, вони все ще вважають, що в них це вийде зробити. Вони вважають, що на якомусь етапі посиплеться наша оборона і операція закінчиться успіхом. Ми, звісно, сподіваємося, що цього ніяк не станеться, оборона стане міцнішою, а ворог, який декілька місяців готувався до цього маневру, буде деморалізований та знищений. Рішення, які приймаються командуванням окупантів, окрім політичного, мають ще й емоційний характер. Тобто відбувається процес, коли військова операція набуває ознак таких, знаєте, взяти за будь-яку ціну. Усе це в дусі рашистів, але при цьому ми цим активно користуємося і наносимо ворогу колосальних втрат. Безумовно, наші хлопці також несуть втрати. Заперечувати це немає сенсу. Цифр нам, звичайно, ніхто не називає, але враховуючи таку дику інтенсивність боїв, то, скоріш за все, ті втрати і вищі за середньостатистичні.
Отож, підтримуємо усе, що пов'язане із цим напрямком. Важлива кожна копійка, кожен волонтер, кожна людина, яка може зробити свій внесок і допомогти. Авдіївка вже стала містом, що увійшло в історію сучасної України як таке, що зламало хребет армії окупантів. Не будемо говорити якісь гучні слова там про перелом у війні, але з такими темпами і втратами, то рашисти скоро будуть змушені робити висновки. Воїни ЗСУ, які тримають цей напрямок, безумовно найкращі воїни в усьому світі, та й на інших напрямках також. І тут більше додавати немає чого. Жодних слів не вистачить, щоб описати реальний стан справ і реальну сталеву міць українських бійців. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!